Повернути кредит Богу.
Глава Мішпатім.
У нашій главі викладена заповідь давати гроші в борг, якщо гроші даси в борг моєму народу. Є принцип: всі дані нам заповіді виконуються і самим Всевишнім. Звичайно, не зовсім так, як нами, але зміст заповіді залишається тим самим.
Для нас заповідь кредитування виражається у тому, щоб дати комусь гроші, хоча той їх не заробив. Позикодавець не отримує за свій вчинок жодної винагороди. Але ці гроші не даруються. Позичальник зобов'язується сплатити кредит. А Всевишній віддає нам життя, силу і таланти, хоч і не зобов'язаний робити це. Ми повертаємо позику, використовуючи сили та таланти, які ми отримали для заповіді та добрих справ.
Вірш Тори продовжує: не поводься з ним як кредитор. Це означає, якщо вимагати борг від позичальника марно, тому що позичальникові нема чим платити і вимога тільки зганьбить його. Тора забороняє вимагати з нього борг.
Всевишній чинить так само, якщо він бачить, що вимагати, щоб виконувати заповіді під загрозою покарання, даремно. Він не є грізним кредитором. Він іде шляхом доброти і милосердя і наближає нас до себе.
Шабат шалом!
Шабат шалом!